Так, ще раз доброго дня, шановні друзі. Сьогодні, дякуючи організаторам фестивалю за запрошення мене на проведення майстер-класу різьби по дереву, художня різьба по дереву. Хочу запропонувати вам вид, один із вид художньої обробки деревини – це є різьблення по дереву, геометричне різьблення. Він є набагато легший від таких видів, як іконостасна різьба, скульптурне різьблення. Але чому я вибрав якраз власне цей витвір? Тому що будемо сьогодні оздобляти, оздоблювати герб Тризуб України, він є непохитний, а ми його будемо старатися з вами, з вашими зусиллями прикрасити. Прикрасити якраз власне геометричним різьбленням по дереву. Чому геометричним? Чому геометрична різьба по дереву для мене є властиво тим, що вона є чітка, вона є конструктивна, вона є невибаглива, а в вмілих руках можемо досягнути такого результату, як бачимо на цей готовий виріб, оздоблений геометричним різьбленням. Цей виріб служить як він є першочергово подарунковим і прикрасить будь-який офіс, стіл любої посадової особи, так і може бути навіть простої людини, яка дійсно є чистим українцем і душею і тілом. За це хочу я показати вам, з яких представити вам цей майстер-клас, показати, з яких матеріалів я це готую, якими інструментами я використовую це, які мотиви елементів орнаменту я використовую для цього різьблення. Так, першочергово використовую я різці для різьблення. Це є професійні різці, професійний інструмент, який виготовлений з високопрофесійної сталі. Вона є дуже сильно, має сильне загострення, тому при роботі з цим інструментом потрібно користуватися, тут потрібно дотримуватися безпечних умов праці. Першочергово різці мають стояти, інструмент має стояти весь на видному місці, має бути чистота і порядок на робочому місці. Першочергово використовується для цього виду різьблення, використовується найпростіший інструмент, це є різець косинець. Косинець, він є загострений двосторонньо, двобічно, для того, щоб людині, або перший, хто перший раз працює, чи учень, чи людина може працювати як в одну сторону від себе, так і в другу сторону до себе. Тобто він зручний для використання. В цьому наборі використовується і є представлені дуже багато видів інструментів. Вони використовуються так, як оці, наприклад, дуже є рідкісні інструменти. Я їх сам використовую для виготовлення внутрішньої частини трембіти. Це рідкісний інструмент, треба майстра, щоб виготовити такий інструмент. Щоб ним можна користуватися. Ми бачимо, що навіть людина може, мужчина навіть може поголитися з цим інструментом. Видно на цьому. Так. Це першочергово. Приступаючи до роботи, використовую я такі матеріали, як із твердолистяних порід деревини, це є дуб або бук, Це більш для професійної людини, яка вже володіє, має навики у роботі з гострим інструментом, а для таких, хто працює вперше або для учнів, використовую матеріал із м'яких листяних порід деревини, це є липа. Для підставок використовую тверді породи дерева, ясен, дуб. Значить, найлегше працювати з м'якими породами дерева, це є липа. Першочергово сам виріб я оздоблю геометричним різьбленням. Геометричне різьблення – це є нескладний орнамент, це є трикутники. Вони, вони є ритмічні, орнамент є ритмічний, тобто ритм означає повторення, повторення з певною, з певним проміжком часу, тобто він є досить легенький. Звичайно, початківцям раджу використовувати і виконувати прості елементи зубчики. Зубчики – це є один із трьох елементів трикутника. Тобто сам процес, він є в умілих руках, він є нескладним. Для цього нам потрібно ще використовувати так як е, якась невеличка підставочка, це може бути будь-який побічний матеріал, який не перевищує товщину даного матеріалу. Для того, щоб було зручніше для різьблення і е, для закріплення самого матеріалу. Сам процес роботи. Попередньо я вже наніс за допомогою олівця, лінійки, наніс я собі орнамент, елементи геометричного різьблення. У довільному порядку він може бути як стрічковий орнамент, так може бути заключений у крузі, але він вже буде мати інакшу назву. Наприклад, на Верховині цей елемент буде називатися фонарик. На Франківщині цей елемент буде називатися розетка сяйва. Десь на Косівщині цей елемент називається розетка вертівка. Тобто це є зірочка сяйва. Воно нагадує, символізує сонце. Цей елемент трикутник, він складається, ця розетка сяйва складається з багатьох елементів трикутника, який заключений у колі, в крузі. Тобто ви можете собі, сам майстер може чуть-чуть невелику фантазію і варіювати собі на свою фантазію, як він хоче. Чи заключати його в трикутник, чи круг, чи квадрат, чи просто в півовал. В даному випадку я зробив як і підкова, це мій власний е, видум, е, і тому я вирішив зробити в такому стилі. Першочергово працюємо, ставимо собі заготовочку, закріплюємо і використовуючи різець-косинець. Різець-косинець міцно тримаємо, ну не так сильно міцно тримаємо в руці, в правій руці, верхній палець фіксує саме положення. Різьбити потрібно не силою, а самою кістю, рухом кісті. Так, кожен трикутник складається з основних частин. Кожного трикутника є вершинка, звідки починається малювати. Починається малювати і починається звідти відповідно і різьбитися. Різець має свою вершинку, різець має свою п'ятку. Вершинка різця, його ще називають носок, носок п'ятки. Ставимо перпендикулярно до самого трикутничка, у саму вершинку трикутника, з невеликим натиском. Бачите, що я не прикладаю зусиль, з невеликим натиском притискаємо на два-три міліметри до лінії, зазначеного на малюнку. В одну сторону. Потім повертаємо заготовочку. Так само ставимо в другу вершинку, притискаємо з невеликим нахилом до другої сторони трикутника. Трикутник має три сторони, відповідно, потрібно нам Про е, таку саму операцію продовжити в третю сторону. Так само ставимо вершинку різець, з невеликим натиском притискаємо і до лінії розмітки. Так, саме основний елемент у нас трикутника вже в позначках зроблено. Тепер залишається тільки вирізбити е, ці всі три частинки. Різьбити потрібно в напрямку до серединки. Одну сторону, другу сторону, третю сторону. При різьбленні цього орнаменту потрібно дотримуватися основного правила. Різьбити потрібно тільки за напрямком волокон. Кожна деревина має свої волокна. От, наприклад, на торцевій частині цієї деревини можемо побачити в цій лінії перпендикулярні, а можуть бути не вертикальні. Це є волокна, це є річні кільця, їх ще називають, або річні шари називають. Кажуть, що по цих річних шарах можна, річних кільцях можна взнати вік деревини. З кожним роком деревина наростає на деревині одне кільце. Тобто це є один рік деревини. Можемо взнати цю частину деревини. Яку має при різьбленні, яке має значення напрям кілець. Якщо різати за напрямком волокон, то різьба буде чиста і блискуча. Якщо проти волокон, то потребує набагато більше зусилля і різьба не буде такою чистою. Тобто різьбити потрібно лише за напрямком волокон. А це, якщо придивитися, можемо побачити на самій деревині. Різати потрібно від себе. Починаємо, приступаємо до різьблення. Другою рукою можна собі направляти сам напрямок різця, щоб було вибрати собі певний нахил, який потрібно, і починаємо різьбити в одну сторону. Різьблення може бути або за одним разом, або за двома разами. Повертаємо заготовку, а не різець. Ставимо положення і вирізблюємо частину. Робимо заглиблення. І так продовжуємо у всіх напрямках. Якщо у нас є поворотна частина, то тоді самою рукою робимо контур орнаменту. От бачимо, що лишні зайві частинки у нас будуть відходити. Так, для зачищення використовуємо простий метод по тих самих прорізаних елементах. Прорізаємо ці частинки до середини. І зачищаємо всі елементи. Так, для швидшого використання, для швидшого технологічного процесу виконання різьблення можна наперед робити ці позначки. Тобто попередньо можемо замітити в одну сторону, замітити всі частинки, щоб не повертати деталь. Ну, звичайно, учням треба робити кожному окремо. А за одним разом я, щоб не повертати декілька разів заготовку, я прорізблюю кожен елемент на потрібну глибину. Звичайно, чим більше практика, чим більше працювати, людина сама буде відчувати, рука сама буде відчувати певну глибину заглиблення. Тобто саме цінність різьби є чистота, першочергово, так як геометрика любить, геометрія взагалі любить чистоту, і глибина кожного з цих елементів. Тому що першопочаткові учні, котрі починають працювати, початківці, у них не одинакова та глибина. Від цього втрачається чіткість і якість даної роботи.
Так. От я зараз покажу, як це можна пришвидшити. Наприклад, якщо вже декілька багато працювати над цими елементами, то я, наприклад, особисто вже ці трикутнички їх не малюю. Я собі малюю лише відстань по сантиметру. Саму вершину вона в мене показується візуально в пам'яті. Так, і тепер починаю виконувати різьблення. Трикутник, я показувати буду олівцем. Трикутничок.
Угу.
Кожен трикутник має серединку, це вершина. Це вершина, це вершина, це вершина. Кожен трикутник вже позначено.
Угу. Угу.
Отут вони розбігаються, їх вони візуально втрачаються. А тут їх видно, бо тут я вже прорізьбив цю частину.
Угу.
Кожен трикутник має цю вершинку. Цю вершинку потрібно ставити різець перпендикулярно до нього. Так, беремо різець, показую. Різець ставимо сюди, в серединку.
Угу.
Чуть-чуть притискаємо, притискаємо і накаляємо до лінії. Не за лінію, а до лінії. Пробуємо. Поставимо заготовочку.
Я маю сама повернути, правда? Так як мені треба.
Так, так, так. Як? Дивлячись, який кутик, яку сторону будемо робити. Або цю, або цю.
Ну, давайте оцю. Давайте отак.
Значить, відси сюди нам треба.
Відси сюди.
Так. Вертаємо так.
Добре. Палець так.
Так.
Кутик.
В серединку. Так. Притискаємо.
Нажимаю і.
І до себе, до лінії. Добренько.
Добре.
Тепер таку саму операцію продовжуємо, бо цей кутик ми вже зробили, цей зробили, тепер сюди, звідси, сюди. Повертаємо заготовку.
Я пам'ятаю, на дощечці.
Так.
Ставимо на кутик.
Вершинку. Не там, вершинка у нас тут. Так. Добре. І тепер під нахилом будемо зрізати ці частинки, які ми робили.
На куца, так.
Так. Ура!
Хоче хтось попробувати?
Дякую, добротні такі.
Інструмент відповідний. Я спеціально у Львові замовляв цей інструмент.
Ну, і гострота?
Так, от дивіться, будемо, будемо працювати над цим трикутничком. Це є вершина.
Так, так, так.
Вершину заглиблюємо і до кутика.
Добре. Так, раз.
Прямо, перпендикулярно.
Так.
Ставимо вершину.
Угу.
Так, заглибили і до крайчика.
Ну, хоч. Так, добре.
Є.
Друга сторона.
Повертаємо. Так. Дуже добре.
Так, і третя сторона. Чекайте дощечку.
Підставляємо собі.
Угу. Де я загубила, де тут ми робили?
Чекайте, чекайте.
Чекайте, де то ми робили?
Оце три.
Господи.
Оце.
Йой-йой-йой.
Стоп. Оцей напрямок?
Палець забрати від різця.
Оцей, оцей, так?
Так, так.
Це ще силу треба.
Добре.
Так, далі.
І це м'яка порода. От тепер це, що ми зазначили, ці всі три частинки, тепер кожну частинку будемо зрізати все всередину.
Так, оцей напрямок сюди чи цей?
Ні. Ми зазначили оцей трикутник.
Так, так.
Оцей одна сторона, друга сторона і третя сторона.
Друга. Так.
Три.
Угу.
Ці три частинки, оці перша, друга і третя, нам треба забрати всі у середину, бо у нас утворився трикутник.
Угу.
Значить, ми будемо різати, оце будемо різати сюди, в середину. По оцій гранці. Щик. І зрізаємо середину.
Угу. Так, секундочку. Тобто я маю взяти сюди і отак во.
Так.
Чекайте.
Ну то не треба.
Я дуже фіглюю тут, да?
Просто взяли і зрізали.
А, Боже, то під нахилом, під нахилом.
Тепер повертаємо. Так, під нахилом. Тепер у нас іде ця частина. От це у нас має бути граночка.
Так, і прям...
Взяли і зрізали.
Ага, ну пробую, пробую.
Пробуємо.
Так, де вона? Ось ця, да? Ось ця. О Боже, як цікаво. Ні, щось не то.
<laughs> Отак дівчата в нас і роблять. Що не то, то ногтями треба перпендикулярно різається. Носиком, так. І не з великим натиском притискаємо до лінії. Дуже добре. Так, повертаємо заготовочку. Так. І відповідно третю сторону. А ми третю сторону загубили. Так, ми зробили цю сторону, так.
Угу.
Цю сторону ми зробили, цю сторону зробили, а трикутник має третю сторону, то оця.
Да.
Оця, що у нас не зроблена.
Угу.
Значить, нам треба вертикально і...
Раз і два. Угу.
Все, достатньо. Тепер треба нам зрізати ці всі три частинки. Одна частинка, друга, третя, в серединку. Тобто це має утворитися грань, граничка, ця граничка і ця граничка. Тобто, я вже стрілочку сюди, це сюди, це сюди, в цю сторону.
Під кутом. Угу.
З якої вам зручніше, з такої починаєте різьбити.
Так?
Під кутом можна тримати так, як ручку.
Угу. Ага, ага, повністю вирізати, я поняла. Я думала, лише над...
Ну. І лишнє має, і лишнє має у нас відпадати. Тепер цю частину так само. І по грануці до серединки.
Я думала, що лише надрізати треба. Угу.
Прошу. Пальці.
А, угу, угу.
Тримайте.
Угу. То тут двома руками треба собі допомагати.
Може і двома, може і одну, може і двома. Як зручно. Кожного із кутів в одну
Двохсмислів.
І в, і в різні напрямки.
сторону, у другу сторону і в третю сторону. До лінії розмітки.
Е, є, яке має бути зусилля?
Мінімальні.
Боже, гострий.
Ясно, зрозуміло. Так.
Як на дні Маріанської затоки. Запевнений.
Так, сюди втикнути.
Лише прямо.
Чекай, я, я розумію, я, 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 поки, я не тисну, я поки що попадаю.
Прямо.
Так.
Дуже добре.
Є.
Є.
І тепер секундочку. Бо мені та я зрозумів.
До кутика.
Сюди. Дотиснути до кутика, так?
Так, є. Так кожну, кожну з трьох сторін.
Ні, ще не є. От тепер є. Так. Ви видите? Контролюєте? Так. Так.
Добре.
Так. Так.
Дуже добре. І третю сторону.
Просто я переживаю.
Ту ми вже зробили. Лишається оця.
Ось, оця сторона ще лишається.
Оця, оця.
Так, секунду. То ми звід, звідси сюди.
Оця сторона. Звідси сюди. Так, від серединки. Так.
Я використаю ваш метод.
Воно зручно, воно саме направляє.
Підправити.
Так.
Я зрозумів. І тепер звідси от вибираємо це, так?
І тепер
Звідси вибираємо.
лише під кутом.
Під кутом.
Так.
Так?
Лише палець треба забрати від напрямку різця.
Та чого? Та я не сховзнувся. Так. Ну, ну, в принципі, легенько воно, легенько так поправити трошки.
Можете ще раз.
Так? І тепер відси вибрати, так? Попробувати його вибрати.
Так.
Ну, я, може, не, не, не так острий кут зробив.
Більш нахил треба було дати.
Напевно. А тут, а тут?
Ну, тоді, якщо така є ситуація, то тоді треба знову продавити цю частину і цю частину.
Рівно, рівно.
Рівно, і він сам відпаде, лише решта відпаде.
Ясно.
Так.
Так.
Тепер ту верхню сторону.
Секундочку, секундочку, секундочку.
Так, підійшов до завершення наш майстер-клас. Всі учасники, всі друзі спробували свої сили для виготовлення, оздоблення цього сувеніру. А в даний це може показати кожен, кожен свою роботу може показати поетапно, поелементно, впізнати свою роботу. А готовим етапом, готовим кінцевим елементом виробу є оздоблення цього чудового сувеніру герба, який я хочу дружньо подарувати представникову Азербайджану Маліку, який ми сьогодні зробили.
О, як приємно.
Він є нашим учасником нашого дійства. Хочу подарувати в знак е, дружності наших двох держав, щоб дійсно привіз додому свою для себе додому частинку нашої України, як символ, як знак дружності. Хочу вам подарувати.
Приємно.
Приємно дуже дякую того этого э, символ дружба Азербайджана. Я буду э, вести туда. Это между Азербайджаном и Францией дружба.
Так, дружба.
Вот это как символ дружба.
Так, символ.
Дякую.
Дякую. Ну і другий сувенір хочу подарувати, він ще не довершений. Я обіцяю довершити нашій організаторці пані Ользі Усні.
У, приємно.
Дякуємо і нашій скарбничці буде.
Дуже приємно. Ну, оце тепер вже буде теж нашим символом нашого, нашої командної роботи е, між, міжгірців і у, у, команди Ужгородського відділення. Дуже приємно. Ми, ми з собою будемо возити цей символ.
Дякуємо. Дякуємо.